Доброго вечора. Ви дивитесь «Чернівецький репортер» на телеканалі Сі чотири. В студії працює Олена Крічко і поговоримо про головні події середи. Сьогодні у випуску про таке. Масштабні відключення електроенергії. Яка ситуація у Чернівцях? Місто отримало тридцять генераторів від благодійників. Україна відзначає День працівників радіо, телебачення та зв'язку. двісті шістдесят шоста доба повномасштабного вторгнення триває. Сьогодні Верховна Рада України продовжила дію воєнного стану та загальної мобілізації до дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Напередодні російські терористи випустили по Україні дев'яносто шість ракет. Ес бе у вважає, що до масованого ракетного обстрілу п'ятнадцятого листопада причетні військовослужбовці сто вісімдесят четвертого та п'ятдесят другого важких бомбардувальних авіаційних полків ер еф. Наразі слідчі встановлюють всіх виконавців воєнних злочинів поіменно. Тим часом президент Польщі Анджей Дуда заявив, що вибухи у вівторок ввечері на сході Польщі були нещасним випадком. І Варшава не вважає інцидент з ракетою нападом на їхню країну. У зв'язку з масованими ворожими обстрілами п'ятнадцятого листопада в країні склалася критична ситуація з електроенергією. Вперше від початку повномасштабного вторгнення суттєві незручності торкнулися і Буковини. Напередодні місто та область майже три години поспіль залишалися без світла. Чи готові були до критичної ситуації комунальні підприємства міста та яка наразі ситуація у Чернівцях? Дивіться далі. Україна продовжує жити у стані повномасштабної війни, під час якої країна-агресор активно обстрілює наші міста. Так, у вівторок зафіксовано наймасованіший ракетний удар саме по критичній інфраструктурі. У більшості регіонів країни ситуація на сьогоднішній день залишається складною. У Чернівцях всі служби наразі впоралися з відключеннями і працюють в штатному режимі. В місті є вода та тепло. Щодо світла запроваджені стабілізаційні відключення.
На жаль, є е, певні відключення по місту в деяких мікрорайонах, і не всі котельні працюють, але чотири великі котельні і левова частка малих котелень, вони працюють, але це пов'язано з тим, що є графіки відключення, і тому деякі котельні, ну, можуть не працювати певний час, але все В принципі, у нас немає ніяких аварійних ситуацій. Підприємства за ніч вийшли на планову роботу.
Закупівля ж генераторів наразі триває. Частина з них вже придбана і розподілена між Чернівці-водоканалом і Теплокомуненерго. Втім, Василь Зазуляк наголосив, що чернівчани мають розуміти, при масштабних відключеннях електроенергії навіть найпотужніші генератори не зможуть перекрити всі потреби міста. Тож незручності можуть виникати, проте найкритичніші об'єкти будуть працювати за будь-яких умов.
Ми говоримо про те, що генератори закуповувалися, якщо в розрізі підприємства «Водоканал», для того, щоб можна було е, забезпечити найбільш критичні ділянки. Те саме стосується Чернівці теплокомуненерго. Е, ці котельні, особливо великі котельні, вони потужністю мегавати. Розумієте? Тому такі генератори неможливо закупити і тим більше забезпечити їх пальним. Там так само ми орієнтувалися на закупку генераторів в найбільш критичних точках. В першу чергу для того, щоб можна було забезпечити роботу малих котелень, які можуть стати пунктами обігріву.
Між тим, адреси таких пунктів обігріву наразі оприлюднювати міська рада не має права заради безпеки. Відкривати їх для населення ж будуть лише за умови довготривалих відключень електроенергії.
Якщо, наприклад, ми розуміємо, що не буде електроенергії досить довгий період часу, ну, але ми віримо нашим енергетикам, як бачимо навіть вчора, після таких масованих обстрілів, вони в короткі терміни справилися з тим, що забезпечили певну кількість, кількість потужності, і ми змогли забезпечити роботу лікарень, інших закладів, так само підприємств критичної інфраструктури. Ну, якщо, не дай Бог, доведеться, тому що ми бачимо, яка ситуація в країні, і, відповідно, ми живемо в країні і залежні від всієї енергосистеми, то, ну, якщо буде така, не дай Бог, потреба, то ми, звичайно, що вже будемо афішувати, де можна буде прийти в ці пункти обігріву і обігрітися людям в разі того, якщо надзвичайна ситуація затягнеться в часі.
Що ж стосується водопостачання в місті, до ранку воно було відновлено. За ніч працівники Чернівці-водоканалу заповнили резервуари, обстежили мережі та провели аварійні ремонти.
Також в зв'язку з відключенням електроенергії в деяких мікрорайонах міста може не бути води на верхніх поверхах, але прошу віднестися до цього з розумінням і орієнтуватися на графіки подачі електропостачання.
На графіки електропостачання Василь Зазуляк радить орієнтуватися й під час користування ліфтом.
Вчора були ситуації, багато було звернень по відключенню ліфтів, але хочу нагадати знову ж таки нашим чернівчанам про те, що під час тривоги не можна користуватися ліфтами. І ми сьогодні спілкувалися з контакт-центром, ну, буквально телефони розривалися, люди не встигали просто відповідати фізично. Там є певна кількість працівників, всі розуміють, що ситуація позаштатна, але коли люди закінчили лише одну розмову, одну розмову, заспокоїлися, час було вже десять пропущених, тому я Перепрошую, але чисто фізично наш контакт-центр не зміг опрацювати всі заявки, які надходили. Прошу відноситись з розумінням. І так само нагадати і водіям, що під час тривоги треба перебувати в укриттях, а не нарікати на те, що світлофори не працюють. Я думаю, що це зараз не першочергова проблема.
Тож пам'ятаємо, війна триває, а з нею можуть виникати й певні незручності. До них треба відноситися з розумінням, спокоєм та вірою у Збройні сили України. Олена Крічко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири. Вдень та вночі і навіть під час аварійних відключень лікарі продовжують рятувати життя. Так вчора під час повітряної тривоги, навіть в умовах аварійного відключення світла, лікарі двох міських лікарень провели успішні операції. А у пологовому будинку номер два народився хлопчик. Як спрацював персонал та чи були готові лікарні до такої критичної ситуації, дізнавався мій колега Роман Олійник.
Життя та здоров'я пацієнтів попри всі негаразди. Вчора під час масованих обстрілів рашистами критичної інфраструктури країни відбулося аварійне відключення світла по всьому місту та частині області. Навіть попри такі складні події в Чернівецькому пологовому будинку номер два провели успішний кесарів розтин.
Ну, спрацювали всі на відмінно. Наш пологовий будинок, він підключений до двох джерел електроенергії. У нас іде із Сторожинецької, і з, з іншої сторони автоматично йде переключення. Але так як вчора відключили світло по, взагалі по всьому місту, то прийшлося включати генератор. І ніхто не відчув того, що немає в нас енергії. І кесарський розтин був проведений вчасно, в нормальних умовах. Всі жінки також по палатах були з світлом, в теплі, так що спрацювали всі на відмінно.
Зокрема, саме наявність генератора в пологовому будинку допомогло провести успішну операцію, і на світ народився здоровий хлопчик. Крім того, лікарня забезпечена і спеціально облаштованим укриттям.
Ну, під час повітряних тривог у нас в підвалі облаштовані місця для укриття. Спеціально є палати такі зроблені для мамів з дітками, де є світло, де є тепло, обгрів, щоб їм було там тепло, було уютно в цей час. І також є облаштований пологовий зал на всякий случай, де є все необхідне для прийняття пологів. За цей період війни вже три, троє матерів там народжували своїх діток в цьому укритті.
А ось в дитячій міській лікарні під час відключення світла на операційному столі лежав маленький пацієнт, котрий потребував термінового хірургічного втручання.
Так сталося, що вчора під час нашої операції відбувалися ці масові обстріли в нашій країні, і під час операції сталося Відключення електроенергії. Значить, операція сама була непростою, тому що хлопчик поступив з клінікою е, уже апендициту до нас під час оперативного втручання, яке виконувалося мініінвазивним методом лапароскопічної апендектомії. Було встановлено, що в хлопчика був гангренозний апендицит з розвитком місцевого перитоніту. І воно було технічно непросто, тому що сам відросток був окутаний сальником, було важко його відділити, на це потрібно було час нам, і ми не, ми не знали, що може бути такий варіант, що буде відключення електроенергії.
Та лікарі не розгубилися і навіть у такий непростий час продовжили проводити операційне втручання, адже розуміли – зволікати не можна.
Робилася операція в складі висококваліфікованої бригади, і хірургічної, і анестезіологічної, і медсестри наші молодці допомагали нам під час операції. В принципі, все було добре, все пройшло гладенько, все пройшло добре. І під час відключення світла ми зреагували на нього.
Лікувальний заклад одразу було підключено до живлення від генератора, що й допомогло провести операцію успішно. І вже сьогодні маленького пацієнта було виписано додому. Роман Олійник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Чернівці отримали тридцять нових генераторів. Їх місту передали німецькі партнери спільно з чернівецькими підприємцями. Де планують використовувати генератори та як вдалося організувати таку допомогу в матеріалі Сі чотири.
Чернівецькі підприємці з клубу Сі Бі Джі отримали тридцять нових електрогенераторів від громадської організації «Синьо-жовтий хрест» та за сприяння німецьких меценатів. Бізнесмени уже передали їх керівництву міста.
Дана партія генераторів тридцять штук була отримана завдяки нашим партнерам німецької організації Blau Gelbes Kreuz, Синьо-жовтий хрест. Сі Бі Джі і Бе Ге Ка є партнерами і співпрацюємо з самого початку війни. Завдяки прозорому і, і відкритому розповсюдженню допомоги, яку ми отримуємо з Німеччини, наша співпраця тільки розширюється і поглиблюється.
За словами міського голови, генератори уже зовсім скоро будуть розподілені між чернівецькими закладами освіти.
Генератори ми спочатку беремо на стратегічний резерв міста, а, а далі по, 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 по не- не- необхідності вони підуть на заклади, на шкільну освіту і на дошкільну, на, на садочки. Ми, ми визначимо цю, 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 цю необхідність, і, відповідно, на ті садочки, школи, які потрібно буде, ми, ми обов'язково їх, їх віддамо.
Також Роман Клічук прокоментував і активну залученість підприємців до волонтерського та благодійного руху міста.
І з організаторами ми, в принципі, дружимо вже там не, не перший рік. Оце клуб Сі Бі Джі і, і компанія ка ем Trade. Оце вже не перша їхня до, до, до допомога. Я їм дякую за, за теж за комунікацію їхню з німецьким фондом. Ну, дякую за їхню со, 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 соціальну активність і небайдужість. І це один із прикладів соціально відповідального бізнесу. Потрібно, бо це є біда для країни, і ми маємо, ну, бути всі згуртовані, держава, і муніципалітет, ну, і, звичайно, і меценати, як українські, та так і закордонні, В тому, що, що аби вийти з критичної ситуації і готовим вже бути до, до, до будь-чого, що може відбутися.
Підприємці також зазначили, намагатимуться і надалі підтримувати та розвивати благоустрій міста.
Ми дуже багато націлені на пріоритети, які пов'язані на даний час з потребами. Першочергово, це те, що відбувається в країні. Друге, це те, що відбувається саме в нашому місті, тому що неможливо закривати очі і сидіти без діла тоді, коли наш бізнес тут працює. Тому кожен з нашого, кожен підприємець з нашого клубу долучається максимально або своєю діяльністю, пов'язаною там з фірмами або з її закладами, або грошовими коштами, котрі ми збираємо і використовуємо саме ось такі, такі цільові призначення, як армія, як дітки, як переселенці, а також всі моменти, котрі пов'язані з діяльністю нашого клубу.
Також президент бізнес-клубу поділився і планами реалізації майбутніх проєктів, зокрема у тих регіонах, де це особливо необхідно.
Наразі основні проекти – це ті, котрі ви бачите, які ми освітлюємо. Також ведуться перемовини, щоб ці проекти збільшити до двох-трьох разів, щоб ці надходження були не тільки у наше місто, а й ще на ті частини країни, де вони потребують більше всього нашого призначення. Тобто це буде не місцевого формату проекти, а проекти вже загальноукраїнські. І саме пов'язані з допомогою, які для постраждалих від війни, а також для тих людей, котрі ведуть саме цю війну і воюють за нас на передовій.
В звичних умовах передані генератори зможуть забезпечити базові потреби у електроенергії протягом близько дванадцяти годин. Тому така допомога неабияк важлива для стабільної роботи чернівецьких установ у такий непростий час. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Тим часом, попри всі надзвичайні ситуації та незручності, для садгірчан є хороша новина. Там закінчили заміну ділянки розподільчого водогону, що подає воду від насосної станції «Очерет». Працівники комунального підприємства «Чернівці-Водоканал» впоралися з ремонтними роботами за три тижні, хоча, згідно з планом, мали на це півтора місяця. Завдяки проведеним роботам Садгора буде мати більш стабільне водопостачання, а місто – економію в приблизно один і вісім мільйонів гривень щороку. Школи Буковини отримали одинадцять нових автобусів. Їх вдалося закупити за рахунок залишків освітньої субвенції та у співфінансуванні з місцевими бюджетами. Новий транспорт дасть змогу частково вирішити питання підвозу дітей до освітніх закладів одразу десяти територіальним громадам. Більше про це у сюжеті. На початку повномасштабного вторгнення школи Буковини передали майже весь свій транспорт на потреби Збройних сил України. І якщо навесні питання підвозу дітей не стояло так гостро, то вже в цьому навчальному році освітяни таки стикнулися з проблемою.
Від початку повномасштабного вторгнення три наших автобуси були передані на фронт, і на сьогоднішній день дуже проблематично з підвозом дітей до закладів освіти. Є відстані великі, де дітей треба підвозити, а підвозити фактично немає чим. Тому цей автобус дуже для нас важливий сьогодні. Батьки підвозили, з підприємцями рейсові автобуси домовлялися, як могли.
Сьогодні ж десять громад отримали новий транспорт українського виробництва. Автобуси вдалося закупити завдяки залишкам освітньої субвенції. На них з обласного бюджету витратили майже двадцять один мільйон гривень. Ще вісім мільйонів додали територіальні громади. Згідно вимог закону, закупівлю провели за формулою співфінансування сімдесят на тридцять відсотків.
Це такий додатковий наш внесок, наш як обласної військової адміністрації спільно з об'єднаними територіальними громадами показує таку цілісність і єдність в наших діяннях в напрямку допомоги нашим дітям. Сьогодні з цих одинадцяти автобусів отримає десять об'єднаних територіальних громад, з яких у нас Сокирянська об'єднана територіальна громада отримає, Брусницька, Клішківецька, Красноїльська, Великокучурівська, Вижницька територіальна громада отримає, Новоселицька і Кельменецька, Лівенецька і Тарашанська.
Загалом ж освітні заклади області навесні передали на потребу Збройних сил України сто одинадцять автобусів. З них повернулися лише десять. Тож наразі потреба у шкільному транспорті досі залишається критичною.
Ви порахуйте, що з ста тридцяти шести автобусів, які були у нас, і при тому, що було не вис-, ну, не, не вистачало, щоб доставляти, була напружена обстановка з доставкою учнів до шкіл, то сьогодні ми маємо сто одинадцять, які ми віддали, десять повернулося, то розумієте, у нас достатньо великий об'єм, який потрібно поповнити автобус, шкільними автобусами для того, щоб вони возили наших діт-, діток до школи.
Новому транспорту вже неабияк радіють водії шкільних автобусів, більшість з яких возила дітей на старому транспорті.
Все працює, сигнал є. Важко, діти здалеку ходять. Да? Хто, хто чим може. Чотири маршрути зранку. Раківський, Глисний, потім Сухий і Панті.
Ну, на другим їздили, еталон, старого образця, з дві тисячі четвертого року автобус. Ну, все нормально, нове є нове.
Ще одним приємним бонусом для освітян стали подарунки від компанії Google та Організації Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури ЮНЕСКО. сто двадцять хромбуків передали опорним школам Буковини, що дозволить значно підвищити якість навчання на місцях.
Чесно, не маємо ще такої техніки. Цікаво, тому що новинки, і це нас стимулює до розвитку, не стояти на місці. І я думаю, що це не остання допомога, і Взагалі-то дуже приємно несподіванки і подарунки отримувати.
Тож театральну площу сьогодні всі освітяни та представники громад залишили в піднесеному настрої, адже такі подарунки дійсно мають важливе значення для кожної громади.
Абсолютно дуже всі задоволені, це ж діти будуть задоволені. Всі будуть вчасно їхати, особливо ми зараз заходимо в, і в зимовий період, такий, бачите, більш вологу погоду. Тобто дітки будуть захищені в нових автобусах, в теплих, добиратися до своїх е, найдорожчих шкіл.
Варто пам'ятати, що навіть в такі складні для країни часи питання якісної освіти не може стояти на паузі, адже це питання нашого майбутнього. Олена Крячко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири. В одній з чернівецьких шкіл відбувся захід за участі працівників Де Ес Ен Ес, патрульної поліції та Товариства Червоного Хреста України. Молоді показали, як правильно надавати медичну допомогу та як варто поводитись під час надзвичайних ситуацій. Подробиці далі.
У Чернівецькій загальноосвітній школі номер тридцять три пройшли спільні навчання для дітей від працівників служб екстреного реагування.
Ми разом з нашими партнерами, це рятувальниками і представниками Червоного Хреста, в рамках тижня безпеки дорожнього руху організовували ось такий захід в загальноосвітній школі номер тридцять три. Працівники патрульної поліції Чернівецької області розказували і наголошували на обов'язковості використання світлоповертаючих елементів, флікерів, брелків, для того, щоб бути помітним. Адже ми розуміємо, що в нічний час є небезпека того, що людину, а саме пішохода, не буде помітно на проїжджій частині, і є ймовірність того, що він може потрапити в дорожньо-транспортну пригоду.
У заході також взяло участь і Товариство Червоного Хреста України. Волонтери наочно навчали дітей надавати першу медичну допомогу.
Наш час і наші реалії – це дуже важливо знати. Зазвичай ми це показуємо більш дорослим діткам, хоча б одинадцятим класом, щоб вони вміли і знали, як правильно це робити. Я вам скажу, що навіть менші дітки знали, як викликати швидку, що робити, і вони послідовно мені розповідали.
Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій також доєднались до заходу та розповіли учням базові правила безпеки.
Такі заходи ми проводимо постійно спільно із нашими колегами з патрульної поліції, Червоним Хрестом. А для чого? Для того, щоб навчити дітей правил безпеки, тому що ці знання – це те, що повинна знати кожна людина, як діяти, наприклад, під час пожежі, як діяти при виявленні вибухонебезпечних предметів, як вберегти себе, наприклад, на дорозі, чи як надати першу домедичну допомогу.
Учні навчального закладу теж позитивно відреагували на подібний захід, адже це неабияк урізноманітнює навчальний процес.
Мені сподобалося Д С Н С України.
Е, Вони там дуже класно нам показували, розмовляли і дуже сильно все так казали. Вони там нам показували гранати, розказували, як що там у них устроєно, і там показували нам їхні е, всякі речі.
За словами організаторів, подібні заходи неабияк важливі, адже найкраще діти засвоюють матеріал саме під час практики.
Діти мають можливість наочно побачити, наочно одягнути на себе, спробувати себе в ролі працівника там патрульної поліції чи працівника рятувальної служби, чи наочно е, попробувати, як надавати першу долікарську допомогу, а саме е, серцево-легеневу реанімацію на, на манекені, то їм це набагато більше запоминається, коли е, діти самі своїми руками це все відтворюють, це все виконують, то зрозуміло, що їм це, по-перше, цікавіше, а по-друге, їм це набагато е, бистріше запам'ятається, чим просто розповісти словами.
За словами організаторів, найважливіше у подібних заходах – це регулярність, тому в майбутньому вони старатимуться проводити їх якомога більше, аби в критичні моменти діти змогли правильно впоратись із ситуацією. Максим Берник, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
шістнадцятого листопада Україна відзначає День працівників радіо, телебачення та зв'язку. В умовах повномасштабного вторгнення тримаємо свій інформаційний фронт і намагаємося щодня доносити до нашого глядача лише достовірну інформацію. Сьогодні ж з професійним святом чернівецьких журналістів привітали очільники області та міста. Зокрема, працівники нашого телеканалу також отримали почесні нагороди від голів обласної військової адміністрації та обласної ради Руслана Запаранюка і Олексія Бойка, а також від міського голови Романа Клічука. Це були всі новини на цю мить. Департамент новин телеканалу Сі чотири працює для вас в посиленому режимі. Тільки правдиву та перевірену інформацію шукайте на нашій офіційній сторінці в мережі Facebook і в нашому телеграмі. Залишайтеся з телеканалом Сі чотири і пам'ятайте, Україна понад усе.